Мамо, мама, тато, бабуся. Мама, тато, брат, мама, тато, сестра.
Мама, тато і я не знаю, ну і ще моя найкраща подруга.
Е, мама, тато і сестричка.
А, мама, тато і, і моя тьотя. А я поїсти хочу.
Ай.
А от саме найголовніша моя підтримка, то це моя кицька.
Киця?
Да. А в мене попугай.
Ань, назви трьох людей, які для тебе в житті є найбільшою підтримкою.
Мама, тато.
І бабуся. Сашунь, а в тебе?
Сестра, мама і папа.
Сес- Сестра, мама і папа.
Мама, тато і бабуся. Мама, тато, брат і пташки.
Мама, тато,
Батьки.
Е, мама, тато, ще хтось з родичів.
Ну хто? От якщо мама з татом десь далеко, в тебе щось сталося, до кого ти звернешся?
То до, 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 до бабусі.
Добре. Аню.
Мама, тато і сестра.
О, добре мати старшу сестру.